Сьогодні розглянемо лепбук "Звукові явища". Він невеликого розміру, закритий має розмір одного аркуша А чотири, а у розгорнутому вигляді на два аркуші А чотири. Ось тут у нас захована розгортка, що таке звукові явища, будова вуха людини та завдання переглянути відео. Далі є таке завдання: установи відповідність між поняттям та визначенням. Необхідно ось так покрутити. Ось тут дітям необхідно знайти слова, що позначають звукові явища, і відшукати їх у цьому квадраті, викреслити маркером, а потім можна це стерти буде серветкою. Самогорточка з цікавими фактами та завдання, що почув хлопчик. Щоб вирішити його, необхідно скористатися дзеркальцем. Там видно правильно написані слова. Або фронтальною камерою телефону.